Вовчий кожух. В одному великому лісі жило багацько всілякої звірини. Одні між собою товаришували, а інші одне одного боялися. Жив там і вовк. Іде він якось лісом, бачить, аж дятел дерево довбає. Вовк і каже: «От ти, дятле, довбаєш і довбаєш, працюєш і працюєш, а власної хатинки за весь вік побудувати не можеш». А дятел вовкові отказує: «А ти, вовче, все ріжеш і ріжеш худобу, а кожуха собі досі не пошив». Міркує собі вовк, дятел діло каже, приходить до лисиці й мовить: «Лисичко, сестричко, поший мені кожух, а я тобі за це овечок принесу». Погодилася лисиця. Приносить вовк лисиці овець одну, другу, третю, а кожуха все немає. Лисиця ж м'ясо з'їсть, а вовну на ярмарку продасть. Нарешті вовк питає: «Коли ж, лисичко, кожух буде готовий?» А лисичка отказує: «Сьогодні надвечір, треба тільки матерії ще трохи, на рукави. Піди на хутір, там кінь стоїть, та заріж його та принеси мені хвіст і гриву, сплету з них рукави». Пішов вовк, аж бачить, кінь стоїть. Підбіг вовк до нього ззаду і тільки-но хотів учепитися зубами, як кінь ударив вовка копитом, той і покотився. Так і не пошив собі вовк кожуха.